Тестостерон – це гормон перемоги й домінування, який напряму впливає на твою кар'єру. Наукові дослідження показують, вищий рівень тестостерону підвищує впевненість в собі, здатність брати на себе ризики і навіть покращує навики переговорів, артикуляцію. У дві тисячі восьмому році вчені Гарвардської школи бізнесу провели експеримент. Учасники з підвищеним тестостероном під час переговорів частіше займали домінантну позицію, добивалися кращих умов. Ще раніше, у дев'яносто дев'ятому році, дослідження в Journal of Finance показало, що трейдери з високим тестостероном заробляли більше, бо діяли впевненіше під час фінансових рішень. Але важливо, не йдеться про агресію, йдеться про чисту впевненість, що дає змогу діяти швидко, не боятися невдач і вести за собою інших. Якщо твій тестостерон низький, ти стаєш невпевнений, обережний, уникаєш ризику і втрачаєш свою конкурентну перевагу. Якщо хочеш допомогти собі збудувати кар'єру або успішний бізнес, тестостерон – це твій найкращий друг. І це не мої слова, це численні дослідження. Сучасні технології дозволяють розбудити твоє тіло, підняти власний тестостерон в рази і використовувати його для досягнення успіху. Вже п'ять років я успішно допомагаю чоловікам піднімати власний тестостерон і покращую їх якість життя. Якщо цікаво, пиши в директ.